Вчора оприлюднене рішення, наказ про скасування рішення міськради про приєднання п'ятої лікарні до лікарні Святого Пантелеймона. От саме так, як я проговорив, саме так було написано, прописано в рішенні – приєднання однієї до іншої. Це рішення не виконувалось за графіком. Зокрема, там був пункт по пам'яті чотири шість, за котрим певні процеси з реєстрацією мали бути завершені до першого нуль дев'ятого двадцять третього року. І півторарічний процес е, йшов через певні перешкоди. І на понеділок було е, реальне загострення е, забезпечення виплати заробітної плати лікарям п'ятої лікарні. Втрутилась обласна військова адміністрація, втрутилась міська військова адміністрація. Заробітна плата була виплачена повністю. Залишається відкритим формат роботи п'ятої лікарні і Святого Пантелеймона. Варіантів може бути кілька. Розглядаємо і варіанти об'єднання в кластер, і там також кілька варіантів є. Об'єднання один до другої, другої до першої, об'єднання через іншу конфігурацію інших лікарень, приєднання або злиття з утворенням нової юридичної установи, або приєднання в рамках існуючих. Ще потрібен деякий час, це йде на дні, щоб завершити цей процес до кінця року. Поки призначений виконуючий обов'язки, да, підготовка до конкурсу. А якщо лікарня буде залишатися окремою, то значить на одну, або на в форматі, якщо вона буде реструктуризована, то в іншому.